Поговоримо з вами про ймовірний продаж того, що не можна продавати. Тисячі авто, які завозять в Україну як гуманітарну допомогу, потрапляють на комерційний ринок. Журналісти NGL Media дослідили масштаби цієї кричущої справи. За їхніми словами, усі автомобілі, що ввозяться до України з гуманітарною метою, потрапляють одразу у реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. Щоправда, цю процедуру запровадили лише з 1 грудня 2023 року. До того єдиного обліку фактично не було, тому зараз неможливо встановити точну кількість автомобілів, безмитно ввезених в Україну після російського вторгнення, повідомляють журналісти. Окрім того, упродовж квітня-червня 2022 року діяв пільговий режим, за яким були звільнені від оподаткування ввізним митом взагалі будь-які автомобілі, у тому числі ввезені для особистого користування чи продажу. Міністерство соціальної політики на запит журналістів надало повний список ВІН-кодів, дату ввезення, марку, модель та отримувачів автомобілів. Отримані дані охоплюють період з 1 грудня 2023 до 8 травня 2025 року і включають загалом майже 100 тисяч автомобілів, які завозили як гуманітарну допомогу. І щоб відстежити появу цих автомобілів на ринку комерційному, NGL Media скористалися базою даних спеціалізованого маркетплейсу «Авторія». Виявилося, що принаймні 4,5 тисячі автомобілів, це близько 5% від загальної кількості, потрапили на продаж. Але журналісти зауважують, що реальні масштаби торгівлі гуманітарними автомобілями можуть бути більшими. Авторія, хоч і найбільший, проте далеко не єдиний в Україні онлайн-майданчик для продажу автомобілів. Окрім того, угоди з купівлі-продажу можуть укладати напряму, без використання маркетплейсів або просто розбирати такі автомобілі на запчастини. Ну, давайте дізнаємося більше про цих героїв у лапках. Детальніше.
Абсолютна більшість виявлених NGL Media випадків продажу гуманітарних автомобілів припадають на благодійні фонди, хоча трапляються й органи місцевого самоврядування чи військові адміністрації. На першому місці понад 190 виявлених в продажу автомобілів опинилась київська благодійна організація «Благодійний фонд «Любов рідної землі». Наприклад, завезений цим фондом торік Mitsubishi Outlander XL 2007 року випуску продавався в липні цього року за 5,5 тисяч доларів. Діяльність цього фонду ще у листопаді минулого року зацікавила Бюро економічної безпеки, тоді ж фонд припинив завозити автомобілі. А у березні цього року його директор Сергій Куля отримав 3 роки умовно за статтею про пособництво в підробці документів, хоча раніше вже був неодноразово судимий за розбій та наркотики.
Детальніше про цю непросту, але важливу тему говоримо далі з нашим гостем, журналіст NGL media Максим Піхо з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітання вам, дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаю.
Я б хотіла, аби ми з вами розпочали із того, як взагалі з'явилася ідея для такого розслідування. Що на це спонукнуло, як з'явилася перша інформація, яку можна було досліджувати, там, розслідувати тощо.
Ну, перша ідея з'явилась дуже просто. Просто почали бачити все частіше в медіа або помічати, умовно кажучи, новини про затримання різних осіб, які торгують гуманітарними автомобілями. І, власне, ми вирішили просто перевірити, чи можемо ми це перевірити на основі великих даних. І виявили, що можемо. Ці дані ми можемо отримати, і ці дані ми можемо перевірити. Тому, власне, і ця тема так до нас і прийшла.
Якими були перші зачатки розслідування, от наскільки значними тоді видавалися масштаби?
Насправді, почали ми над ним працювати ще з травня, ну, оскільки дані від Мінсоцполітики в нас ще з травня. І ми спочатку навіть не розуміли, як це перевірити, власне, і вирішили сконцентруватись лише на основному найбільшому маркетплейсі з продажу машин, на основі його даних. І, чесно, навіть приблизно уявити, що ми там в результаті отримаємо, тобто зрозуміти, яка приблизно цифра машин у продажі, ми не могли. Особисто я точно не міг передбачити, скільки тих машин приблизно буде. Ну, вийшло так, що цих машин виявилось 4,5 тисячі, і я насправді розраховував, що їх може бути менше.
Я на цьому моменті хочу також, аби ми глядачам пояснили, чому от ці автівки, які заводять як гуманітарну допомогу до України, чому їх не можуть продавати? Оці всі різні організації, які, власне кажучи, їх і завозять.
Власне, перше, з законом про гуманітарну допомогу чітко заборонено продаж, оскільки там зазначається, що будь-яка гуманітарна допомога має бути безоплатно передана. По-друге, в чому взагалі сенс продажу гуманітарних машин? Це в тому, що на них не сплачується мито. Всі машини, завезені в якості гуманітарної допомоги, вони уникають оплати податків, зокрема ввізного, акцизного мита і ПДВ. Тому ці машини значно дешевші від будь-якої іншої машини, яку б ви завезли з метою продажу, тобто, умовно кажучи, сплативши на неї мито. Тому ця схема і діє тільки тому, що завдяки ввезенню машини в якості гуманітарної допомоги вона суттєво дешевшає і вона стає набагато привабливішою для покупця.
Я от хочу поговорити також і про ці організації, які, власне, займалися цими автівками. На що вони більше схожі? Справді на якісь волонтерські фонди, можливо, там на добросовісні різні державні і локальні установи, у яких це просто одиничний випадок, чи от насправді це видається, що це ймовірно там от якісь організації, які зареєстровані спеціально для того, аби гуманітарну допомогу потім продавати або займатися ще чимось таким некоректним і лихим, м'яко кажучи.
Ну, тут <laughs> цікаве питання, оскільки коли ми перевіряли, ну, ті найбільші фонди, в яких ми виявили найбільшу кількість випадків продажу, більшість з них навіть не мають жодних сторінок там у Фейсбуці, ну, в соціальних мережах. Тобто вони не звітують про свою діяльність в соцмережах, вони мають дуже дивні пошти для комунікації, не мають власних сайтів. Ну, вони так, в принципі, і виглядають, ніби це фонд спеціально створений для якоїсь комерційної мети, оскільки, ну, звичайний будь-який благодійний фонд, він має якісь соціальні мережі, має якийсь сайт зі звітністю і так далі. Ці ж фонди, ну, такого не мали. Тому, власне, ці фонди одразу виглядали так, ніби вони створювалися спеціально під, умовно кажучи, ці задачі. І ще деякі фонди, що запам'яталися, наприклад, директор одного з фондів, як ми зазначаємо в статті, він був вже кілька разів судимий, тому насправді це не дивно, що цей фонд, який був зареєстрований на нього, потім виявилося, що цей фонд завозить машини з комерційною метою.
Ну, хороша основа для волонтерства, кілька судимостей, це, звісно, у лапках. Я хочу також поговорити про те, які саме автівки було ввезено. Тобто розуміємо, що це спектр від дуже дешевих, від так званих корчів, які там на фронті, вони живуть не дуже довго, але, очевидно, потрібні нашим бійцям, до дорогих автівок.
Ну, більшість, це, власне, оці корчі, це машини від 4 до 8 року випуску. І, власне, більшість саме от таких старих машин опинялися у продажі. Тому що тут схема така, що чим старіша машина, тим дорожче на неї мито. І умовно, ну, а насправді ця машина дешевша, да? І ми можемо завести якийсь Volkswagen, який коштує в Європі за $1000, не сплатити на нього мито і виставити його там за 1,5. І він буде набагато привабливіший покупцю, ніж якийсь свіжий Volkswagen. Але завозять і нові машини, це здебільшого якісь пікапи або якісь мікроавтобуси. Також бачили дуже багато, що завозять дуже багато швидких автомобілів для швидкої допомоги. Але виявили кілька випадків, коли завозили доволі коштовні машини, наприклад, Toyota Land Cruiser Prado, бачили кілька таких авто, завезли на одну машину, завезли на офіс генпрокурора, а одну завезли на Херсонську обласну прокуратуру.
Ну, чисто ті, кому дуже сильно потрібна зараз гуманітарна допомога у час повномасштабного вторгнення, так видається. Я от на завершення маю до вас таке питання. Я думаю, що наші глядачі, які зараз слухають цю розмову, дехто з них відверто засмучений, тому що ми всі тут допомагаємо українським силам оборони саме внесками, донатами. От, зважаючи на ваш досвід роботи і на ось цей матеріал, який ви зробили, на ваше дослідження, як не помилитися з фондом, з волонтерською організацією, як підтримати того, хто справді буде завозити цю гуманітарну допомогу чи купляти її і передавати українським силам оборони, а не створювати отакі незрозумілі організації з не дуже благополучними людьми на чолі, скажімо так?
Ну, перше, що ми зробили, ми дали відкриту базу в кінці нашої статті, там можна подивитись, загуглити будь-який фонд, який ви знаєте, і перевірити, чи не було в них таких випадків. Або, можливо, ці випадки були, але вони одиничні, бо ми бачили, коли, наприклад, машина вже була передана військовослужбовцям, а пізніше вже військовослужбовці реалізували її на комерційному ринку. Тому не завжди фонд винний в тому, що їх машину продали. І, власне, з того, що я можу сказати, якісь відомі фонди, які роблять дуже великі збори, в них жодного випадку такого немає, оскільки, ну, ми говорили з ними, просто щоб зрозуміти, як ці механізми працюють, як працюють механізми перевірки їх благодійної допомоги в подальшому, і в них вони набагато більш <clears throat> серйозні, ніж, мені здається, будь-якого якогось там місцевого фонду, бо до них приходять і аудитори, перевіряють, чи машини досі стоять на балансі тим, кому вони їх передали і так далі. Але чисто для себе, якщо ви хочете там в чомусь впевнитись, можете зайти до нас на кінець статті і просто погуглити. В нас там є база, вона дуже добре працює, вона підтягує всі назви фондів, які в нас там є, і просто для себе можна в цьому впевнитись і так далі.
Я просто наголошу, що ця перевірка, вона важливою залишається, бодай того, для того, аби, якщо у вас є бажання допомогти українським силам оборони фінансово на якийсь збір, навіть на ті самі автівки, які дуже і дуже необхідні, краще справді перевірити і скидати гроші перевіреним волонтерам або друзям, родичам, або великим фондам, або маленьким волонтерам, у яких є звітність, у яких є публічність якась, так, і які точно не будуть займатися ось такими от нехорошими справами, це м'яко кажучи. Максиме, я вам дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час для нас.